Так, давайте быстро практику. Быстро практику. Записуємо. Перше, що нам треба зробити, встановити свої стандарти. Да? От візьміть блокнот. Якщо зараз ви без блокнота е, в- е, у записі прослухаєте, беріть блокнот і пишіть правила. Що я вважаю нормальним? Яке відношення до себе? Що я вважаю нормальним? Квіти тільки на день народження? Подарунок тільки на восьме березня? Ресторан один раз в місяць, а некоторі, блядь, і раз в год не ходять. Напишіть свої стандарти. Далі. А другий крок. Ви повинні перестати приймати менше. Якщо він не купив вам подарунок, да, то ви не повинні говорити: "Да нічого страшного". Ні, це страшно. Очень, сука, страшно, якщо вам не принесли подарок. Ви повинні показати мовчки або словами, що вам це не підходить. Що з вами так не можна. Малыш, зі мною так не можна. Нет. Сейчас я беру твою кредитку і заказую собі подарунок. І заказую собі цвіти. Бо зі мною так не можна. Мені так не підходить. Третій крок. Станьте менш доступною. Да? Не відповідайте зразу. Не скасовуйте, блядь, свої плани ради нього. Ні. Майте своє життя, у вас повинні бути подружки, у вас повинна бути просека, у вас, блядь, повинні бути раби, у вас є чим зайнятися, у вас повинно бути своє хобі, і ще ви повинні заробляти свої гроші. У вас роботи не в проворот. А ще ви повинні, блядь, бути в соцмережах. Да. Ви повинні, блядь, бути в соцмережах. Не скасовуйте ніколи свої плани. У вас має бути своє життя. Ви повинні бути в дефіциті. Все, що в дефіциті, те має цінність.